Добрий день, мої любі малята, чемні хлопчики і дівчата. А ви знаєте, як потрібно поводитися вдома? Особливо, якщо мама вийшла, наприклад, в магазин, і ви залишилися самі. Давайте послухаємо професорку Сову. Стрепенула крилами пані лісова. На нараду скликала мешканців сова. Слухали професорку, притаївши дух, і маленькі мешканці, й поле, ліс, і луг.
Як удома треба жити, з технікою як дружити, безлад вчасно прибирати і батькам допомагати. Знаю точно, ведмежата полюбляють довго спати, а стрибуче зайченя не вмивається щодня. Від пігулок в бегемота увесь час болить животик. Вам не стану набридати, ви ж про це повинні знати.
Та все ж давайте пригадаємо прості правила поведінки вдома. Не створюй безладу у своїй кімнаті. Маю іграшок багато, по підлозі не пройти. Залишається літати чи бульдозером гребти. Наступив на їжака, впав, забилася рука. Стало боляче мені, у синцях, як на війні. З того часу погуляв, все відразу поскладав. Не псуй меблів. На дивані я стрибав, з себе вершника вдавав. Мій диван стогнав, рипів та конем буть не хотів. Раптом тріснув. Дивні звуки, дві пружини, мов гадюки, закивали головами. Бідний кінь, що скаже мама? Як дірки оті латати? Де вночі я буду спати? Нащо вигадав коня? Зрозумів помилку я. Слізки бризнули з-під вій. Ти пробач, диване мій. Не стрибай з височини. На дерева не залазь, не стрибай з височини. Звісно, ти ж не верхолаз і не в цирку поки, ні. По драбині на горище якомога не лізь вище. Не гарцюй по гаражах, то не місце для розваг. Підростай, здоровим будь, застороги не забудь. Навчись правильно вдягатися. Доки поралась матуся, самотужки одягнувся. Ніби я вже й завеликий. Ой, не так взув черевики. Ноги тиснуть, мов лещата, неможливо наступати. Десь застрягла в них шкарпетка, і на виворіт жилетка, й рукавиць чомусь не дві, і штани на голові. Не сміялись, щоб малята, буду все мерщій скидати. По секрету мовлю вам, все ж навчусь вдягатись сам.
Удома не зчиняй галасливих ігор. Вояки були завзяті, крокували по кімнаті, стрілянина почалась, йшли у наступ раз у раз, розривалися снаряди, я командував парадом. Ох і весело, ще й як! Стукіт в двері. Так, так, так. Це сусід. Що тут сталось? У нас люстра обірвалась, ще недовго і карниз теж зірватись може вниз. Пожалівсь, звичайно, мамі, більш не бути вояками. Не коперсайся в телевізорі та іншій техніці. Телемайстром, може, стану, чи сантехніком, мабуть. Хто сховався за екраном, хоч на мить би зазирнуть. Розбирати по частинах, поки я не здатний сам. Телевізор чи машину довіряю лиш майстрам. Підросту, тоді навчуся, все полагоджу матусі. Не підходь до газової плити. На плиті і борщ, і каша, пісню чайник заспівав. Не підходь туди ні за що, то не для твоїх забав. Та й на вентилі, будь ласка, скоса ти не поглядай. Вибухи і жертви часом газ приносить, пам'ятай. Будь обережним з окропом. Не тільки вогонь, пара теж обпікає, як раптом вона із каструлі тікає. Тож слушні поради засвоюй належно. З окропом, будь ласка, ти будь обережним. І кришки з каструлі ривком не знімай, від себе тихенько її підіймай. У бік вийде пара, минеться біда, безпечною стане в каструлі вода. Не їж брудних овочів та фруктів. Овочі й фрукти дуже корисні, вміст вітамінів у кожного різний. Знати потрібно насамперед дітям, перед вживанням ретельно помити щіткою в теплій проточній воді, мікроби шкідливі загинуть тоді, яблуко мите блищить яскравіше, та й живіт не болітиме більше. Не розкидай гострих речей. Голки, кнопки, гострі речі, пам'ятай, не для малечі. Як розсипались, збирай і скоріш батькам віддай. Гратись з ними теж не треба, їм не місце біля тебе. Наступити можеш сам, праця буде лікарям. Всі поради ці не марні, як не хочеш до лікарні. Не чіпай незнайомих речей. Є удома різні речі, з ними гратись небезпечно. Склянки, баночки і туби не чіпай, мій друже любий. А пігулки, креми й пасти на язик не треба класти й смакувати, боронь Боже, не роби цього, не можна.
Отруїтись легко враз, а лікуватись довгий час. Не бався сірниками. Не для забавок дитячих все ж існують сірники. Щоб не сталось лиха й плачу, не тягни до них руки. Залишив необережно, із дорослих хтось колись, тут недовго й до пожежі, поміркуй і зупинись. Бережися, ще не пізно, засторога ось така, нищівний вогонь і грізний від одного сірника. Побачиш пожежу – поклич на допомогу. Пожежа – лихо превелике, тож допомогу треба кликать. У 101 мерщій дзвони, пожежні їдуть, ось вони. Під ліжко, в шафу не залазь і по кутках теж не ховайсь. Змочи ганчірку у воді, до носа й рота приклади, крізь дим будинок ти покинь, підвладний лиш пожежним він. Не відчиняй двері незнайомцям. Коли вдома ти один й чуєш в дверях передзвін, глянь у вічко, щоб дізнатись, як чужий не відчиняти. Вічка як нема, тоді «Хто там?» – запитай завжди. Якщо будуть там мовчати, то й не треба відчиняти. Влізти спробують вони, у 102 мерщій дзвони.
Малята, дотримуйтеся цих простих правил, і біда ніколи не постукає у ваші двері.